Я дуже вдячна вашому фонду Ріната Ахметова, те, що надали можливість відпочити, відпочити в цьому прекрасному санаторію. Ми їхали з Одеси з відпочинку, і ми їхали в плацкарті. Вона сиділа біля вікна. Ну, ми вже збиралися, тут осталося одинадцять хвилин до прибуття на вокзал. Ми не чули навіть, як воно летить. Ми тільки вже побачили, як летять вікна. Ми впали, я тільки очну, не то, що очнулася, я відкрила глаза, я, я сидю на колінах в, в, в прохідній плацкарті, і дитина вся в крові, всі кричать. Машини останавливали, скорих не було, минут двадцять не було. Ми стояли, ми не знаємо, ну, не знаємо, що в таких випадках робити. І вже приїхав чоловік з роботи на машині з лівого берега і доставив нас на лікарню Руднєва. Дитину сразу на... забрали, ввели анестезію їй. Нам в Руднєва сказали, що все добре, їдьте додому. Вона проснулася, все добре, вона не, не плакала вже. А на слідуючий день дитини рвота, вона тіряє свідомість. І ми визвали швидку, і ми, нас відправили на космічку, і тоді оказалося, що в неї ще струс головного мозку. На лікування від фонду Ріната Ахметова в санаторії Боржава я дізналася від мами, що можна приїхати і відпочити, і на... підлікуватись. Самий фонд подавала заявку, відправляла виписки з лікарні, рекомендації лікарів. Все на фонд Ахметова, на сайт. З нами зв'язалися працівники фонду і прийняли заявку. Ми чекали не, не, не дуже довго. Нам позвонили буквально в серпні місяці. Ви, ви готові поїхати на реабілітацію в санаторій на Закарпаття? Так, готові. І буквально через тиждень ми поїхали вже.
Семенко Аміна, дівчинка три роки, яка у червні цього року потрапила під ракетний обстріл разом з своєю мамою. Внаслідок цього дівчинка отримала множинні поранення. Це була закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і множинні осколкові поранення тіла, в тому числі й голови. Зараз дівчинка разом з мамою у нашому санаторії проходять курс реабілітації, лікування. У дитини була така психоемоційна травма, навіть у неї було порушення мовлення. Тобто, як по словам мами, дитина не могла зв'язати речення. Зараз дівчинка у нашому санаторії проходить курс. Дитина отримує курс, курс лікувальних процедур, відвідує ванни, як заспокійливого характеру, так і для опорно-рухового апарату, відвідує мінеральний басейн, з нею займається психолог. По відгукам мами, по відгукам психолога дівчинка набагато краще себе почуває, вона вже більш вільно спілкується, відвідують конюшню, тому що іпотерапія, анімалотерапія – це також є важливою складовою психотерапії. У дитини значно підвищилася активність, вона з радістю відвідує всі процедури, плаває в басейні, грається з іншими дітьми. Сподіваємося на ще кращий результат, що вона виросте здоровою, активною, хорошою дівчинкою у мирній країні.
Я дуже вдячна вашому фонду Ріната Ахметова, те, що надали можливість відпочити, відпочити в цьому прекрасному санаторію, нові спілкування, нові враження. Дякую.